Вітаю! Я Антон Голуб, і ми підготували для вас новий цікавий відеоматеріал. З моменту створення Prozorro в загальному та майданчика E-Tender як його невід'ємної складової, електронна система закупівель зазнала численних трансформацій. Але незмінною залишається загальна концепція переходу від паперової до електронної форми роботи. І сьогодні ми говоримо про новий визначний крок в цьому напрямку, а саме про поступовий перехід системи до електронного документообігу при укладенні договорів між замовниками та постачальниками. Це не означає, що вже сьогодні ви зобов'язані відмовитися від старого формату роботи, оскільки це лише перші кроки на шляху трансформації задля поступової адаптації замовників. Хоча вже сьогодні електронний документообіг активно використовується в багатьох сферах нашого повсякденного життя. Далі ми розглянемо, які функції реалізовані та доступні замовникам для використання. Варто відмітити, що на початковому етапі впровадження функціонал доступний виключно при здійсненні закупівель шляхом запиту пропозицій постачальників. Саме тому на прикладі такої закупівлі я продемонструю, як це працює. Перше доопрацювання стосується завантаження проекту договору на етапі створення закупівлі. Як і раніше, замовник може завантажити та експортувати власний проект договору, або ж скористатися шаблонами договорів, що підготували Це Зе О. Однак, тепер замовник також має можливість використовувати договір, який автоматично формується системою із шаблону, з яким можна попередньо ознайомитися, використавши функцію «Подивитися договір». Звертаю вашу увагу, що такий договір формується автоматично, якщо замовник не завантажив власний проект договору. Друге доопрацювання стосується внесення інформації про договір. Як і раніше, для цього потрібно обрати відповідну функцію та заповнити обов'язкові поля – номер договору, дату підписання та термін дії, після чого зберегти інформацію та підтвердити. На наступному кроці в системі з'явилася нова обов'язкова функція, а саме потреба внести інформацію про підписанта. Для цього потрібно обрати відповідну опцію та перевірити інформацію, яка автоматично підтягується з розділу «Моя організація. Дані про підписанта». За потреби ці дані можна редагувати в кабінеті адміністратора організації або ж при публікації договору. Після перевірки потрібно зберегти дані про підписанта. Аналогічну інформацію про підписанта також повинен заповнити постачальник з найбільш економічно вигідною пропозицією, який є переможцем за результатами відбору. Відповідне сповіщення інформує його про це. Далі відбувається завантаження підписаного договору. Якщо ви використовували власний проект договору, як і раніше, потрібно обрати тип документу та додати файл, обравши необхідний документ в провіднику.
У випадку, коли ви використовували шаблон договору, який автоматично формується системою, спершу потрібно скачати договір для підписання сторонами поза системою та завантажити в систему вже підписаний екземпляр. Далі потрібно накласти кеп на договір та завершити закупівлю. Дякуємо за вашу активність, але не забувайте підписатися на наш YouTube канал. Клікайте на дзвіночок, оскільки ми вже готуємо для вас нові корисні та актуальні відеоматеріали.